Всім привіт! А якщо не зраджує пам'ять, випуск під номером 5 не застає себе довго чекати. Отож, рубрика «Щось цікаве про Starknet». В минулих випусках ми більш детально поговорили про Stargate, і сьогодні цей випуск не виключення, оскільки поговоримо більш детально про переваги безпеки Stargate. Отож, мости часто стають ціллю хакерів через їхню центральну роль у передачі активів. Це, знову ж таки, невідмінний і факт, який насправді існує, є. Однак Stargate пропонує вищий рівень безпеки з кількох причин. Перша із них – це спадкування безпеки Ethereum. Тобто Stargate та інші ZK Rollups успадковують надійну безпеку блокчейну Ethereum першого рівня. Операції моста перевіряються контракторами-верифікаторами на Ethereum, що забезпечує високий рівень безпеки. Начебто так. І друге – це децентралізована верифікація. На відміну від інших мостів, що покладаються на людських валідаторів, Stargate використовує математичні докази для верифікації транзакцій. Ну, це робиться для того, щоб його несприятливим до людських помилок та корупції. Ну, це робиться для цього. От.